В українців відраховуватимуть дев'ять відсотків від зарплати щомісяця. Міністерка соціальної політики порадувала суспільство. Примітно, що такі відрахування передбачалися в рамках пенсійної реформи, яка має стартувати вже цього року. І треба визнати, що ця тема викликала справжнісінький скандал у мережі. Однак пізніше у Мінсоцполітики роз'яснили, на що підуть ці гроші та чи дійсно такі відрахування будуть обов'язковими. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять сьомого січня міністерка соціальної політики Оксана Жолнович презентувала підсумки роботи міністерства та розповіла про найважливіші досягнення у сфері соціального захисту та забезпечення українців. Зокрема, мова йшла і про пенсійні виплати.
В цьому році запропонована нами чи ініційована пенсійна реформа якраз дозволить людям, які на загальній пенсійній системі, отримати кращу підтримку, збільшить їхні пенсії, вони стануть більш справедливі, більш адресні, з врахуванням двох максимальних критеріїв: скільки людина працювала і скільки внесків вона вносила впродовж життя, бо це найбільш справедлива і балансуюча е, ситуація. Саме завдяки тому, щоб вивільнити цей ресурс і спрямувати його на тих людей, які є в загальній системі підтримці, ми в цьому році обмежили пенсії для спецпенсіонерів, які не є учасниками бойових дій і не захищали нашу державу від російського вторгнення, щоб вирівняти, щоб не було розриву, коли в нас одні пенсіонери отримують по сто тисяч, а інші по п'ять тисяч пенсії. І таким чином ми хочемо збільшувати в тому числі в цьому році підтримку для людей, які є на загальній пенсійній системі, роблячи її більш справедливою і адресною.
Примітно, що під час виступу Оксана Жолнович вразила заявою про те, що із зарплатні громадян вираховуватимуть дев'ять відсотків, щоб збільшити розмір пенсії в майбутньому. За її словами, як і передбачено вимогами від міжнародних партнерів, зокрема ем ве еф, Україна почне пенсійну реформу дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий об'єм відрахувань із зарплати в подальшому дозволить отримати на пенсії двадцять відсотків від своєї середньої зарплати протягом життя. Водночас добровільно можна буде відраховувати більше. Законопроект Кабміну про пенсійну реформу можуть внести на розгляд вже цього року. На думку Жолнович, вже від дві тисячі двадцять шостого можуть розпочати перші кроки в межах реалізації накопичувальної пенсійної системи. В свою чергу T S N ua поцікавився в українців, чи вважають вони доречними починати впроваджувати накопичувальну пенсійну систему та обтяжувати людей, що працюють додатковими дев'ятьма відсотками відрахувань. Думки розділилися, хоча найбільше голосів отримала відповідь «Ні, я проти». Трішки менше підтримки у суспільства отримала відповідь «Так, але добровільно, аби кожен міг вирішити для себе». Трохи більше двадцяти відсотків опитаних висловилися, що вони не проти, однак така ініціатива наразі не на часі. А от відповідь «так» для всіх обрали менш ніж десять відсотків. А що ви думаєте з цього приводу? Чи готові віддавати щомісяця дев'ять відсотків від зарплатні на майбутню пенсію? Напишіть нам у коментарях. Однак пізніше Мінсоцполітики спростувало заяву міністерки про обов'язкові відрахування дев'яти відсотків із зарплати для накопичувальних пенсій.
У відомстві зазначили, що запровадження накопичувальної системи, яка є частиною реформи, дозволить працівникам додатково збільшувати розмір своєї майбутньої пенсії протягом робочого стажу. Це не призведе до збільшення навантаження на платників податків.
Запровадження накопичувальних пенсій не передбачатиме підвищення податків. Мета реформи – створити справедливу і прозору пенсійну систему, щоб кожен українець і кожна українка могли отримувати гідну пенсію. Важливо, це не призведе до збільшення навантаження на платників податків, адже внески роботодавця та громадянина не збільшаться та будуть виокремлені із поточного Є С В і П Д Ф О. За власним бажанням працівник зможе оплачувати додатковий добровільний внесок.
У відомстві запевнили, що впровадження накопичувальної системи дозволить збільшити пенсію ще на п'ятнадцять-двадцять відсотків порівняно з середньою заробітною платою людини протягом життя, додатково до солідарної частини пенсії. Згідно з держбюджетом двадцять двадцять п'ять, цього року мінімальний розмір пенсії не зміниться. Ба більше, прожитковий мінімум і соціальні виплати залишаться незмінними до дві тисячі двадцять восьмого року. Нагадаємо, що зараз мінімальна пенсія в Україні становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню для людей без стажу і мінімальна зарплата вісім тисяч гривень, прожитковий мінімум дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Однак всі пенсії будуть виплачені. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він запевнив, що кошти для їх виплат в Україні є. Про це він сказав дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виступу у Верховній Раді.
В цьому році і в наступному, незалежно від політичної турбулентності будь-де в світі, всі зарплати і пенсії в Україні будуть виплачені згідно з законом. Ми маємо на це гроші. Ми маємо пакет зимової підтримки для людей. В березні двадцять п'ятого, як щороку, відбудеться індексація пенсій на рівень інфляції.
Примітно, що індексація пенсій у дві тисячі двадцять п'ятому році все-таки буде. За словами експерта Інституту демографії та соціальних досліджень Лідії Ткаченко, пенсії в Україні можуть підвищити в березні приблизно на десять-дванадцять відсотків. Однак навіть якщо пенсія у двадцять п'ятому році буде підвищена, для більшості пенсіонерів зміни будуть незначними. Адже при розмірі виплат три тисячі гривень індексація на дванадцять відсотків відчувається слабо. У дві тисячі двадцять п'ятому році на українців чекають два етапи підвищення пенсій – індексація, яка відбудеться в березні, та підняття розміру виплат для деяких пенсіонерів влітку. Втім, збільшення соцвиплат можливе після змін до законодавства. Про це раніше заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини».
На індексацію вистачить, попри те, що бюджетний трансферт зменшено з державних коштів. Ми маємо гроші на індексацію, ми її плануємо.
За її словами, підвищення пенсій найбільше торкнеться українців, які давно вийшли на пенсію. Вони всі отримують збільшення, це буде залежати від розміру Є С В, який сплачується, та стажу. Міністерка також зазначила, що великі пенсії не будуть урізати.
Нікому нічого не зменшать. Ті, хто мають великі пенсії, отримають на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати.
Також Жолнович анонсувала пенсійну реформу, яку повинна ухвалити Верховна Рада України.
Плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду на пенсійну реформу, яку зараз доопрацьовуємо.
Старт пенсійної реформи може відбутися вже дві тисячі двадцять п'ятого року. В уряді та парламенті давно говорять про потребу запровадження накопичувальної пенсійної системи на додаток до солідарної, яка наразі діє в Україні. Зокрема, пропонується частину єдиного соціального внеску, яку сплачують роботодавці, це двадцять два відсотки від зарплати, спрямувати на накопичувальний рахунок працівника та доповнювати цей рахунок добровільними внесками та внесками від держави. Проте є й інші варіанти. У Верховній Раді ще у квітні двадцять третього року був зареєстрований законопроект номер дев'яносто два дванадцять про накопичувальне пенсійне забезпечення від великої групи депутатів. Але через рік, у квітні двадцять четвертого року, він не набрав у парламенті достатньої кількості голосів та був повернутий на доопрацювання. У законопроекті пропонувалося роботодавцям перераховувати частину коштів Є С В працівників, які ще не досягли віку п'ятдесят п'ять років, на їхні накопичувальні рахунки у такій пропорції. У перший рік один відсоток з двадцяти двох відсотків Є С В, у другий рік півтора відсотка, у третій рік два відсотка. Ці гроші стають власністю особи, на ім'я якої відкрито накопичувальний рахунок, а спадкоємці зможуть їх отримати, якщо людина помре завчасно. При цьому передбачається, що накопичувальні рахунки на паритетних засадах у перші три роки будуть також доповнювати держава до трьох відсотків від розміру середньої зарплати. У законопроекті також передбачено, що у перший рік існування такої системи держава витратить на це майже тридцять один мільярд гривень. Працівник також зможе докладати додаткові власні гроші на накопичувальні рахунки, щоб його майбутня пенсія була вища. А накопичені на рахунках кошти планують інвестувати, щоб вони збільшувалися, перекриваючи темпи інфляції. Крім того, Мінсоцполітики розробила свій законопроект. Згідно з ним, накопичувальну пенсійну систему планується запровадити з першого січня двадцять шостого року. У цьому законопроекті передбачені інші розміри та джерела внесків на накопичувальні рахунки працівників.
У перший рік один відсоток з Є С В та один відсоток з П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб. У другий рік два відсотки з Є С В та два відсотки з П Д Ф О. У третій рік та надалі по три відсотки з Є С В та три відсотки з П Д Ф О.
Ці кошти мають сплачувати роботодавці за працівників до досягнення ними п'ятдесятип'ятирічного віку. Щоб отримати більшу пенсію, громадяни зможуть також додатково вносити на накопичувальний рахунок власні кошти. Протягом перших трьох років ці накопичувальні рахунки акумулюються у Державному інвестиційному фонді, а потім громадянин самостійно зможе обрати, де йому їх зберігати, зокрема й у недержавному фонді.
Однак у цьому законопроекті підтримка накопичувальних рахунків громадян співфінансуванням з боку держави не передбачена. В результаті пенсійної реформи кожна людина в майбутньому матиме можливість отримати пенсію не нижче шістдесяти відсотків свого заробітку, що відповідає європейському рівню, зауважила міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович.
Це рівень хороших європейських країн. Ти сплачуєш певні внески в накопичувальну систему або в солідарну. І на пенсії з цих заощаджень тобі виплачують приблизно шістдесят відсотків того заробітку, який ти отримав впродовж життя.
Примітно, що в Європі немає єдиної для всіх країн системи пенсійного забезпечення. У більшості країн Є С використовують декілька систем одночасно – солідарні, накопичувальні, урядові, недержавні та страхові. Пенсіонери можуть брати участь відразу у декількох системах і, відповідно, отримувати пенсійні виплати з декількох джерел. У кожній європейській країні різні параметри та можливості, які впливають на розмір пенсії її громадян. Проте загальний принцип зберігається. Чим більший стаж зарплат та внесків, тим більший розмір пенсії. Загальний трудовий стаж необхідний для призначення пенсії, як і вік виходу на пенсію в країнах Є С також різні. Так, у Німеччині, Франції, Данії, Швеції, Норвегії потрібно мати стаж не менше ніж сорок років, в Іспанії тридцять сім років, а у Польщі лише двадцять років для призначення мінімальної пенсії. Найвищі середні пенсії у таких країнах, як Люксембург – три тисячі євро, Швейцарія – дві тисячі чотириста, Норвегія – дві тисячі євро, Данія – тисяча вісімсот, Німеччина – тисяча чотириста євро та Франція – тисяча двісті євро. А найнижчі у таких країнах, як Угорщина – чотириста євро, Латвія – триста дев'яносто, Румунія – триста п'ятдесят та Болгарія – триста євро. В Україні розмір середньої пенсії станом на перше липня двадцять четвертого року, за даними П Ф У, становить п'ять тисяч вісімсот шістнадцять гривень, це сто сорок євро. А що ви думаєте про пенсійну реформу в Україні та який мінімальний розмір пенсії мав би бути, на вашу думку, в нашій країні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.